Сьогодні покажу вам найгарніші місця над Дністром та зроблю огляд двох будинків. А ще розповім, як мій блог про пошук будиночка в гарному місці мало не перетворився на блог по вирощуванню туйок у своєму городі. Мої біди та рефлексії цікаві не всім, тому під відео є тайм-код, за яким можна пропустити всі краєвиди і перейти безпосередньо до огляду будинку. Дорога до Гораївки дуже гарна, особливо якщо полюбляєте ралійне водіння. Швидкість на цих зелених серпантинах краще не перевищувати, бо занадто круті повороти. Від Кам'янця сюди сорок п'ять кілометрів. Останні десь кілометри три до села їдемо по ґрунтовці. Та навіть ґрунтовка тут лайт-версія, бо поруч Бакотська затока та скельний монастир, дуже відвідувані туристичні пам'ятки. Будинок знайти просто. Він знаходиться поруч з зупинкою громадського транспорту. Будинок мав показувати дідусь-сусід, який за ним доглядає. Та саме коли я приїхала, чоловік, який зазвичай ніколи з дому не відлучається, кудись надовго від'їхав, тож всередину не попала. Огляд тільки зовнішній. Від вулиці кам'яний паркан з дерев'яними зеленими воротами. Ворота добре поновити, а паркан вічний. Від сусідів з боків ділянка огороджена залізними листами та сіткою. Справа, як заходиш у двір, будинок сімдесят метрів квадратних. За ним велика літня кухня та кілька сараїв. За будинком з двору не видно ще маленька літня кухня. Двір великий, з вимощеними доріжками, зарос травою. Перед домом невеликий присадок, через який теж можна пройти до сараїв. Загальна площа ділянки тридцять соток. Справа криниця в садку, за садком город. Біля криниці лавочка та кілька кущів винограду. Над Дністром виноград чудово росте. В корпусі старого холодильника в'ялиться улов. Можна наочно оцінити, що ловиться. Двір забетонований. Двір перед будинком. Будинок справа. Далі сарай з віконечком, далі дерев'яний сарай, за ним великий навіс для зберігання чогось, велика літня кухня зліва. Бачимо велику світлу веранду площею метрів десять-дванадцять. По довгій стіні від вулиці в будинку одне вікно, в торці два. Вікна невеликі, видно, що старе будівництво. Фундамент високий, ганок піднятий на дві сходинки. Вікна дерев'яні, на одне скло. Рами треба реставрувати.
Один з кутів будинка в ось такому стані. Тріщина, можливо, по стіні. Та вона стара, давно замазана і далі не йде. По стінам ще кілька тріщин. Ось ця, думаю, по шубі, а ця, можливо, по стіні. Треба дивитися зсередини. Дах шифер, балки по кроквах підшиті деревом. Лічильник працює. Так виглядає відмостка. Велика літня кухня. Дах шиферний з горищем. Вас теж напружують букви Z на дверях сільських сараїв. І це ж без шансів, що вони кудись зникнуть найближчим часом. Стіни в нормальному стані. В маленькій літній кухні великі тріщини по стінам. І це безумовно погано, ну, якщо вам потрібні аж дві літніх кухні. Великий навіс із входом до сараю. Мабуть, колись тримали худобу. В сараї сохне зверобій, чималенько так. Ним тут всі схили вкриті, здавна відомий лікувальними властивостями. Мабуть, на продаж, бо для себе стільки здоров'я забагато. Посаджено молодий садок, груші, яблука, черешні, виноград. Кілька горіхів біля двору для тіні. Колодязь з водою, не дуже глибокий. Город обробляють сусіди. Город он до тих дерев. Вся ділянка тридцять соток. Об'ява є на ОЛХ, посилання в описі. Ціна сім тисяч двісті доларів. Ось зразу за воротами зупинка. Розклад висить, громадський транспорт ходить регулярно. В Гораївці живе шістсот людей. Є два магазини, пошта, нова пошта. Школу пару років назад закрили. Церква Святого Дмитра тисяча сімсот тридцять сьомого року. Колись був пам'ятник, може Леніну, може якомусь попереднику. Час над Дністром спливає повільно. А далі моя особиста, дуже трагічна історія. Щоб дочекатися сусіда, виїздимо на берег Дністра і бачимо таке. Норвезькі фьорди, тільки краще, бо клімат тут майже середньоморський. Кількість тепла на квадратний метр тут як в Ялті, а ліси і скелі захищають берег від вітрів та холоду. Із половини крайньої вулиці, тієї що від Дністра, люди бачать цей вид з городу.
Я розумію, що хочу жити прямо тут, на цій вулиці. В Гораївці покинутих домов менше, ніж будь-де. Та вони є, і навіть на цій вулиці. Знайшли два, в яких вже точно ніхто не живе. Розпитали сусідів. Перший зразу ні. Господар помер, в спадщину вступив племінник, який давно живе на Кипрі. Не продає, бо який сенс заради невеликих грошей йому зараз їхати в Україну. Інший закинутий будинок ніби продається. Сусідка навіть телефон власниці знайшла. І власниця відповіла: і будинок продається, і ціну таку я собі можу дозволити, і може завтра приїхати і показати. Ми задоволені. Ходимо по городу, роздивляємось майбутнє володіння. В менш ейфоричному настрої побачена мене б геть не порадувала. Будинок старий, дах треба міняти. І найгірше – будинок на схилі, величезні тріщини в двох стінах і один кут відійшов. Та коли дуже сподобалось місце, фатальний дефект двох опірних стін та, можливо, фундаменту – це ж дрібниці, правда? Роздивляємось ми довго. Тріщину колупаємо, види фотографуємо, вирішуємо, де посадимо магнолію і де гойдалку на старому горіху повісимо. З ділянки поруч за нами спостерігають сусіди. Ми їм радісно помахали, скоро ж будемо дружити до мами. Повертаємось в Кам'янець, ночуємо там, вранці їдемо до Гораївки, чекаємо власницю, вона їде з Хмельницького, приїздить і відкриває нам будинок навпроти того, що ми вчора роздивлялись. Сусідка не зрозуміла, що саме ми хочемо купувати, і дала не той телефон. Хата навпроти в кращому стані, стіни на місці, та Дністер звідти не видно зовсім. А я ж вже маю мрію. Ми дуже вибачаємось, питаємо, а де б нам знайти власників он тієї хати? Також же вони в городі, ті самі сусіди поруч, яким ми вчора махали. Йдемо домовлятися. Ні, хата не продається, точно не продається, зовсім не продається і не буде. Кажуть, а, тепер ми розуміємо, що ви вчора в нашому городі робили. Тобто, по вашому городу ходять незнайомі люди. Довго ходять, стіну колупають, воду коштують, фотографують кожний куток, а ви спокійно, без жодних запитань на це дивитесь. Залізні нерви. Ось така моя особиста трагедія. Це зараз смішно, а тоді я дуже засмутилася.
Поїздка Дністром дуже змінила мої наївні уявлення про методи пошуку будинків на місці. Наївність в моєму віці жінку не прикрашає. Та я вважала, що якщо в селі стоїть закинута хата, то, ймовірно, вона продається. Треба просто розпитатися сусідів, знайти телефон власника, подзвонити та обсудити ціну. Профіт? Ні, це так не працює. Геть не працює. Зовсім. В селах безліч закинутих будинків. Коли на це дивишся, становиться вже не сумно, а дуже страшно. Та вони не продаються. Хтось тримає дітям чи онукам, хтось помер, а з спадкоємцями контактів немає. Хтось продав би, та будинок не приватизований, чи взагалі без документів. Молоді люди виїхали до Європи, чоловіки вже давно, а жінки з початком війни, як з'явилась можливість. І те, що вони за свою хату можуть отримати, в їх житті зараз не такі вже великі гроші. Повернення в Україну не варті. Все це якось дуже сумно і безнадійно. Дзвенигород – древня столиця Дзвенигородського князівства, в тисяча двісті сороковому році спалений монголами. Неймовірно красиве місце, ще й історичне. Доїхала попитатись, чи щось продається, бо настільки гарних місць в Україні мало. Уявіть собі, абсолютно пусте село. Кам'яні паркани, більшість дворів заросло бур'яном. І нікого, навіть курей та собак не видно. Дуже зраділи, побачивши коників при дворі, бо вже думали, що в якесь місто-привід потрапили. Нарешті побачили людей. Розпиталися. Чоловік приїхав до матері. Він нам Дзвенигород і показував. Залишки замкових валів. Церква з дзвіницею тисяча вісімсот першого року на фоні Дністра. Історична пам'ятка. Палац Кімельмана. Гарна рожева будівля, схожа на тістечко з кремом. Яка тут краса! Як квіти пахнуть! Тиша, тільки вітер шумить. В Звенигороді, за даними дві тисячі третього року, жило двісті шістдесят мешканців. Зараз, мабуть, менше ста. Немає ані школи, ані транспорта, ані магазинів. Колись була початкова школа в палаці Кімельмана, та вже давно закрита. Який гарний! Ось так виглядає чиясь мрія. Чого б не продати будинок комусь, хто міг би довести його до ладу та жити потім в неймовірно красивому місці.
Колись з цієї тераси був вид на Дністер. Він і зараз буде, якщо зрізати дерева по краю. Колись власник вирощував на схилах виноград та займався виноробством. На дошці написано «Вір і дій». Дякую. Так і роблю. А що нам ще лишається? Що ви знаєте про профдеформацію? Я тепер навіть на історичних пам'ятках тріщини фотографую. Поруч база відпочинку студентів Тернопільського педагогічного університету. Ніде нікого, та бур'ян викошений. Може, воно ще якось використовується. Познайомили мене з місцевою мешканкою, з тих жіночок, що про всіх все знає. Такі є в кожному селі. Розпитують, чи продається що. Та ні, люди позакривали хати та виїхали. Щось, що в поганому стані, вже нічиє. Ніхто в спадщину не вступив, земля не приватизована, та й це вже руїни. Якось невесело серед такої краси. Надії на те, що все купиться безпроблемно та швидко після цієї поїздки, в мене дуже поменшало. Та ніхто ж і не обіцяв, що буде легко. І тепер я точно знаю, що саме хочу бачити з городу. Їдемо далі. Наступний будинок дивилась не тому, що він в гарному місці, а тому, що по дорозі, і сподобався на фото в О Л Х. Село Урожайне, Тернопільська область. До Кам'янця тридцять п'ять кілометрів, до Борщова тридцять. Будинок знаходиться на центральній вулиці, на асфальтованій дорозі. А скільки в цих краях асфальт рідкість, повз город постійно їздять фури. Та добратися сюди зручніше, ніж в будь-яке інше місце за моїм маршрутом. Від вулиці ворота та паркан залізні. Від двору зона саду та будинку відгорожена дерев'яним парканом. Перед будинком великий двір, в якому багато господарських будівель. Зліва великий сарай з вікном, два гаражі і погріб. Справа сарай на три двері, далі дерев'яний сарай та криниця. Покрівля скрізь шиферна, на сараях стан вже не дуже. На будинку шифер нещодавно міняли. По сараях трохи є тріщини, та вони ще постоять. Цей, мабуть, таки будували не дуже рівним на рельєфі. Справа від будинку літня кухня, туалет за будинком, до нього веде бетонна доріжка.
В будинку підіймаємось по сходинкам. Великий льох, накритий плівкою та шифером. Всередині не була. Будинок шістдесят чотири метри квадратних. На фасаді двері та два великих вікна. Всі вікна поміняні на нові. Частково металопластик, частково дерев'яні пакети. Тріщина по кутку і тріщина під вікном, як на мене, серйозні. Дім на рельєфі, старий. Тріщини є у всіх таких будинків, скільки я їх не бачила. Потрібно уважно придивлятися. Видно стан відмостки. Дах шиферний, зроблено відливи. З коридорчика вхід у три кімнати. Внутрішні двері дерев'яні. В кімнатах гарні кахельні грубки. Опалення пічне. Газу в селі немає. Стеля суха, не дуже висока. Підлога дерев'яна. В кімнаті прямо кахельна грубка з припічком. Тут можна готувати, хоч зазвичай готували на літній кухні. На стелі є стара тріщина, ніби не критична. В кутку стара прялка. Зліва велика кімната без груби. Стеля суха, підлога дерев'яна. По стінах літньої кухні великі тріщини. В літній кухні велика піч та плита з балоном. З літньої кухні вихід в інший підвал, в ньому зберігали консервацію. Туалет в саду чистий.
Сад молодий, дерева вже добре плодоносять. Багато квітів. Город постійно обробляється, засаджений. Власники навіть пропонують залишити покупцю весь урожай. Ділянка велика, сорок дві сотки. В кінці городу посаджені молоді горіхи. Ділянка десять соток засаджена фундуком. Більше ста дерев. Їм по три рочки вже починають плодоносити. Взагалі такий сад плодоносить до п'ятдесяти-шістдесяти років, навіть до ста двадцяти. Дуже зручна культура. Зберігати легко, холодильники не потрібні. І реалізувати можна довгий час. Фундук – остання культура, яку одомашнила людина, вже аж в сімнадцятому столітті. Якщо придивитися, тут кілька сортів з великими горішками, з меншими, але дуже багато, і з червоним листячком. Я нічого не знаю про агротехніку фундука. Я, якщо відверто, взагалі нічого про агротехніку не знаю. Та господарі говорять, що якогось особливого уходу насадження не потребують. Лічильник новий. Криниця на ділянці закрита, з електронасосом. Власники не взяли ключі та кажуть, води багато. Ціна за господарство дев'ять тисяч вісімсот доларів. Об'ява є на ОЛХ, посилання в описі. В селі Урожайне жило за останнім переписом триста людей. Тут є магазин, нова пошта. І ще є справжній танцювальний майданчик. Коли ви в останній раз таке бачили? А тут він прибраний, прикрашений і якось, мабуть, використовується. І цього разу це все про Дністер. Залишилась одна зупинка на зворотньому шляху. Підписуйтесь, далі буде.